Була сьогодні в шоці, як побачила. Я ще в неділю тут гуляла з дитиною, це було все нормально, нічого не предвіщало такої біди. А зараз я була в шоці. Це ляпас в сторону моєї сім'ї. В мене дід воював, він був ветеран і інвалід війни. Я це зовсім не розумію. У мене таке відчуття, що країна збожеволіла.
Я очень позитивно ставлюсь. Я вообще был удивлен, когда приехал в Черновцы. Я сам из города Харькова, где сейчас фронт, по сути, наш город ежедневно бомбят. И у нас до сих пор есть предметы, которые символизируют советскую власть. Это на горисполкоме, есть парки отдыха, где можно встретить молодому орленку. И это, конечно, неправильно.
Та взагалі-то погано, тому що це наша історія і должно би бути. І не ламати цей пам'ятник уже таки. Тож багато воювало і українців, і всяких людей.
Дуже радий, що демонтували цей пам'ятник, адже це пережиток минулого і пора позбуватися від цього радянського, адже в наш час це не актуально, це пережиток минулого, і зараз актуальніше більше інші речі, герої 2014 року, хто захищав Україну тоді, хто захищає Україну зараз. І саме ці люди достойні того, щоб їх увіковічувати в якихось пам'ятках.